Ти не людина. Погрози пістолетом у місцевому Т Ц К та службове розслідування. З вами новини Т С N ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. Для нас це дуже важливо. А зараз переходимо до новин. В Україні розгорівся скандал через побиття чоловіка людиною у формі.
Ти мої дивишся, чи що?
Та пан!
А? Ти сумніваєшся, мої здібності, чи що?
Доктора сюди.
Ти не людина.
Пан, успокойся.
Поїхали. Прикопай.
Ой, блядь.
Став. Ствол рівно.
Ну чого ж ти спокійно? Ти ж ти положи, ти положи собі.
Хотілося, а?
Доктор хай підійде. Ну, йде суд був. Давай заходь, єдиний реєстр. Давай зараз.
Ти теж, що з тобою? Що не так, скажи? Що не так, підраз. І шукати ніхто не буде. Навіть та поліція, яка приїде, не буде шукати.
Заходь. Я тобі зараз підскажу, де.
Автор відео стверджує, у головних ролях представник Т Ц К. Той гамселить хлопця руками, ногами, погрожує пістолетом і розправою. Згодом з'ясовується, побитий ухилянт, який раніше намагався незаконно втекти за межі країни, і це, ймовірно, і викликало обурення у працівника центру. За представника Т Ц К вже вступаються інші військові. У коментарі T S N ua військові сказали наступне.
Це відео вирване з контексту. Той, хто записав це відео, намагається виставити себе жертвою. Можемо попередньо сказати, що йдеться про ухилянтів, які намагались втекти з України, порушуючи правила перетину державного кордону. Щодо того, що на відео фігурує предмет, схожий на пістолет, серед працівників Т Ц К зараз поменшало тилових працівників. Є багато військових, яким боляче бачити, як дехто намагається втекти за кордон.
Тим часом в Державному бюро розслідування повідомили, що на місце події виїхала група правоохоронців і вже порушено кримінальне провадження.
Працівники Д Б Р розпочали розслідування інциденту в одному з військкоматів на Львівщині. Відео, на якому двоє військових знущаються з чоловіка і погрожують йому зброєю, з'явилося на одному з телеграм-каналів. Попередньо подія сталася сьогодні у приміщенні Самбірського територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Відкрито кримінальне провадження за фактом порушення статутних правил взаємовідносин між військовослужбовцями і застосуванням зброї.
Працівники Д Б Р на місці події встановлюють усі обставини інциденту.
Також на скандал відреагували і у Львівському Т Ц К. Там повідомили, що проводиться службове розслідування чоловіків у військовій формі, які стали фігурантами скандалу та погрожували ухилянту, поки відсторонили від роботи.
В мережі інтернет поширюється відео з інцидентом між військовослужбовцями та цивільною особою. На відео видно частину подій. Тож, що саме відбулося в даній ситуації і що передувало діям військовослужбовців, з'ясовується. На час службової перевірки дані військовослужбовці відсторонені від виконання обов'язків до з'ясування усіх обставин. Керівництвом Львівського обласного Т Ц К та С П призначено службову перевірку.
За кілька годин мережею почало ширитися нове відео. Його записав вже чоловік, який представляється побитим. Він демонструє кров на стіні, каже, що кров його, і благає про порятунок.
Свидетельство то, что я здесь. Свидетельство то, что я здесь был, кровь, кровь моя, вот она. За табличкой. Меня сегодня избили. Стволом махали. Короче, убивают.
Не забарилася й реакція людей у коментарях. Під відео за чоловіка, якого побили, заступаються і вимагають покарання для працівників Т Ц К. Тим часом адвокати ще до цього випадку гучно заявляли, що тягнути до центру комплектування чоловіків проти волі незаконно, а покарати ухилянтів можуть лише у кількох випадках.
У тих осіб, я вважаю, що ніякої не може бути відповідальності. Він каже, ну я перепрошую, так, я, ну, скажімо, я дуже ретельно ставлюсь до свого здоров'я. Та? У кожної людини, <clears throat> кожна людина, ну ви знаєте, різні типи темпераменту. Та? Ну, от людина є іпохондрик, та? Ну, от вона себе вічно вважає хворобливою. У неї з носа закапало, перепрошую, ну вже вважає, що у неї там коронавірус, туберкульоз, Бог знає що. Голова трошки заболіла, ой, в мене, напевно, пухлина там в голові, там чи ще там щось. Людина не має ніякої тої відповідальності. Людина буде мати відповідальність тільки тоді, коли буде доведено, <clears throat> що він заплатив гроші, що він якимось то незаконним чином отримав таке рішення, незаконне рішення, і що він, ну, грубо кажучи, дав неправомірну вигоду, да? Ну, тобто хабаря.
Також адвокати розповідають, із якими питаннями люди найчастіше звертаються до юристів.
Більшість випадків – це отримання учасника бойових дій, недоплат, виплат бойових, виплат одноразової грошової допомоги. Також дуже велика кількість запитів стосується оскарження наказів незаконних командування стосовно притягнення до дисциплінарної відповідальності, коли, на жаль, деякі командири не можуть керувати своїми підрозділами і замість того, щоб дійсно з власним прикладом повагу заробляти у рядових солдатів і офіцерів, вони їх намагаються принизити, позбавити виплат, за будь-що притягати до відповідальності, демонструючи свою владу над ними. Це ні до чого доброго не призведе в кінці кінців. Це призводить до розвалу Збройних сил України.
А що ви думаєте про цю ситуацію? Свою думку пишіть у коментарях. Також підписуйтесь на канал та ставте вподобайки. Ну а я бажаю вам гарного дня. З вами на зв'язку був T S N ua. Слава Україні, слава Збройним силам та смерть ворогам. Побачимось!